Дружина султана, яка тридцять сім років просиділа вдома. Мюшфіка народилася десятого грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року у дворянській сім'ї в Абхазії, яка входила до складу Османської імперії. Вона потрапила до гарему султана Абдул-Гаміда другого разом із сестрою, коли вони були ще зовсім дівчатками. Їх узяла на виховання Валіде, мати султана. У чотирнадцятирічному віці гарну блакитнооку білявку помітив султан і забрав до себе в палац Їлдиз, до гарему. У дев'ятнадцятирічному віці відбулося їхнє весілля. Ім'я Мюшфіка дав їй султан. Воно означає «співчутлива», що влучно свідчило про характер дівчини. Мюшфіка стала четвертою дружиною сорокап'ятирічного султана і найближчою до нього. Так, наприклад, вона одна з усіх дружин отримала честь щодня обідати разом з ним і часто перебувала в його особистих покоях. Через рік народилася їхня єдина дитина – дочка Айше. Велике випробування чекало султана. Мюшфіку та решту його дружин, коли султана скинули з престолу і відправили на заслання до Салонік, Греція. Там вони прожили кілька років, після чого повернулися до Стамбула, але так і залишилися під домашнім арестом у палаці Бейлербей. А десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року султан помер на руках своєї коханої дружини. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Османську династію вигнали з країни. Дружинам султана, які не мали від нього живих синів, було дозволено залишитися. Мюшфіка скористалася цією нагодою, а її єдина дочка Айше Султан виїхала з Туреччини. Мюшфіка оселилася в дерев'яному будиночку в Серенджебеї і рішуче відкинула пропозицію поїхати жити до своєї дочки, сказавши, якби володар був живий, він не хотів би, щоб я виїжджала з країни. Усе життя вона відчувала матеріальні труднощі, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році написала листа прем'єр-міністру. Пане прем'єр-міністр, я четверта дружина султана Абдул-Гаміда другого. Я погоджуюся, що ця епоха закінчилася назавжди. Усі члени династії змушені були залишити країну. Я не покинула свою улюблену країну, скориставшись дозволом, наданим законом, залишилася під його захистом. Але я не маю доходу, крім двохсот лір грошової допомоги, які видаються за вашою вказівкою.
Протягом багатьох років я жила на самоті, молячись за державу і мій народ, відмовившись від усіх потреб людини, яка живе в суспільстві, щоб жити, зберігаючи історичну честь. Однак двісті лір недостатньо для підтримки такого життя, а крім підтримки держави та народу, у мене нічого немає. Я хотіла б цілувати ваші очі з любов'ю та молитвами, а також прошу трохи підвищити мою допомогу, якщо це можливо. У результаті її грошову допомогу було підвищено на п'ятдесят лір. За тридцять сім років Мюшфіка виходила з дому лише кілька разів. Якось кореспондент із журналу «Хаят» узяв у неї інтерв'ю, запитав, як та проводить час удома, на що Мюшфіка відповіла, що молиться та читає Коран. Їсть дуже мало. Одразу після сну випиває чашку чаю із шавлії. На сніданок їсть тоненький шматочок хліба із сиром та п'є каву з молоком. На обід їсть трохи м'яса з рисом чи овочами. Або просто п'є йогурт із невеликою кількістю цукру. І за багато років її обіди не змінювалися. На запитання, чому вона не поїхала до Європи, жінка розповіла дивовижну річ. Виявляється, султан Абдул-Гамід другий був дуже ревнивим. Не допускав, щоб на його дружину підводили очі навіть євнухи. Вона боялася, що навіть після своєї смерті Абдул-Гамід почуватиметься дуже скривдженим, якщо на неї дивитимуться іноземці. Вона й після смерті чоловіка була вірною його бажанням. Через свої переконання доньку вона побачила лише через двадцять вісім років. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли жінкам, членам династії, дозволили повернутися до Туреччини, Айше повернулася до країни і оселилася з матір'ю. Разом вони прожили вісім років. тисяча дев'ятсот шістдесятого року померла Айше, а через одинадцять місяців і Мюшфіка від запалення легенів. Їй було дев'яносто три роки.